На території Сумської області правоохоронці проводять оперативно-профілактичні відпрацювання під умовною назвою «МАК». Так, у ході операції співробітники Білопільського райвідділу міліції виявили та вилучили у 61-річної жительки району 235 рослин коноплі, вартість яких за цінами чорного ринку складає близько півмільйона гривень.
Дані рослини вирощувала жінка 53-го року народження. Максимальне покарання по даним злочинам до 7 років позбавлення волі. На даний час ведеться досудове розслідування. Жінка, якою було вилучено дані речовини, не знайшла кращого пояснення, як для годування канарейок.
Аби птахи ще краще співали, жінка приберегла 3 кілограма вже висушеної, подрібненої та готової до вживання коноплі, а також мисливську рушницю з набоями і набої до дрібнокаліберної мисливської зброї. На запитання, звідки в неї взявся такий арсенал і з якою метою жінка зберігала зброю у власному будинку, пояснити так і не змогла. Зараз відносно жінки відкриті кримінальні провадження за статтею «Незаконне поводження зі зброєю», незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання наркотичних засобів та посів або вирощування снотворного маку чи конопель. Згідно з санкціями цих статей, любительці птахів може загрожувати до 7 років позбавлення волі. Наразі ведеться досудове розслідування.